Отже, для того, щоб записати голос за допомогою комп'ютера або ноутбука, потрібно спочатку знайти програму, яка допоможе нам це зробити. На панелі завдань у нижній частині монітору знаходимо кнопку «Пуск» у вигляді віконечка. У мене вона посередині панелі, у вас вона може бути ближче до лівого краю. Далі знаходимо пошуковий рядок. Він позначений за допомогою лупи. Починаємо вводити у пошуковому рядочку назву програми «Звукозаписувач». Коли я прописую початок слова, у мене з'являється у правій частині віконечка назва потрібної мені програми. Натискаю «Відкрити». З'являється вікно програми звукозаписувача. Воно досить просте у використанні, тому я думаю, що вам буде легко зробити роботу. Отже, бачимо знизу велику червону кнопочку. Коли ми на неї наводимо курсор, бачимо підказочку «Почати записувати». Отже, спробуємо записати свій голос, якусь фразу, яку б хотілося промовити. Наприклад, «Вас вітає Запорізька початкова школа натхнення». Зупиняю запис. І досліджуємо вікно програм. У лівій частині з'явилася назва мого запису. Так і називається запис. На ній можна побачити дату, коли робився запис, і навіть довжину цього запису в секундах. Що можна зробити з записом? У правій частині, верхній частині екрану є три крапочки. Коли ви на них наводите, то можете побачити додаткові параметри. Натискаємо лівою кнопкою миші, дивимося, які функції на нас чекають. Перейменувати запис, показати в папці, видалити або глянути параметри. Наша з вами задача – перейменувати запис, щоб він називався якось інакше. Далі знайти цей запис на комп'ютері і відправити на перевірку у Google Class. Для того, щоб швидко знайти запис, натискаємо на рядочок «Показати в папці». Сам запис автоматично зберігається у папці «Документи», де є додаткова така папка, тека, додаткова звукові записи.